Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми обговорюємо цікаві новини літературного світу. Ви слухаєте «Бібліодайджест» – огляд ключових подій у світі літератури, культури, мистецтва. У цьому випуску зібрано найцікавіші новини, які не залишать вас байдужими. Тож почнемо! І перейдемо до новини літератури. В Україні заснували перший журнал, який присвячений темі виховання та розвитку дітей з інвалідністю. Видання під назвою «Сяйво» має стати джерелом підтримки для батьків, педагогів, психологів. Журнал міститиме практичні поради, інтерв'ю з експертами, і також історії сімей та інформації про сучасні методи інклюзивного навчання. Засновники «Сяйва» наголошують, що головна мета – це формування спільноти, яка підтримує та надихає, долаючи соціальні бар'єри. Журнал вже доступний в електронному форматі, а згодом з'явиться також друкована версія. І онлайн-ресурс «Мислослово» визначив головне слово 2024 року, яким стало відбудова. Цей термін найкраще відображає сучасні виклики та пріоритети українського суспільства. Поняття «відбудова» стосується не лише інфраструктури, але також духовного, соціального, культурного відновлення. За словами організаторів, слово обирали серед сотень пропозицій, саме відбудова отримала найбільшу підтримку. Минулого року переможцем стало слово «дрон», а також у 2022-му «волонтер». Ця ініціатива допомагає фіксувати історичні зміни через мову. У столиці Латвії відкрилася перша україномовна книгарня під назвою «UABook». Засновники прагнуть зробити цей простір не лише місцем продажу книг, а й культурним центром для українців за кордоном. У книгарні доступні дитячі, художні, науково-популярні видання, а також книги українських авторів у перекладі. Крім того, UABook планує проводити літературні вечори, обговорення та зустрічі з авторами, популяризуючи українську літературу в Латвії. Відкриття книгарні стало можливим завдяки підтримці української громади та місцевих меценатів. В умовах війни читання стає джерелом сили та натхнення для багатьох українців. Читачі діляться враженнями про книги, які допомагають пережити труднощі. Серед рекомендацій це «Сила миттєвих рішень» Малкольма Гладуела, «В'язень сумління» Василя Стуса, 1984 Джорджа Орвелла, а також твори Сергія Жадана та Оксани Забужко. Крім того, популярністю користуються також книги про психологічну стійкість та історії про успіх у складних обставинах. Ця ініціатива показує, як література підтримує та об'єднує людей у складні часи.
У місті Трієст вийшла друком книга, яка містить есеї про українське мистецтво ХХ століття. Видання присвячене темам авангарду, модернізму та традиційного мистецтва, які розкривають багатство української культури. Книга стала частиною європейського проєкту, спрямованого на популяризацію культурної спадщини України. Її мета – продемонструвати, як мистецтво відображило історичні зміни та революційні ідеї в Україні. Для всіх, хто цікавиться штучним інтелектом, вийшов унікальний словник термінів. У ньому пояснюють поняття такі, як галюцинації ШІ, помилкові відповіді систем, пісочниця, тестове середовище та отруєння даних, навмисне спотворення даних для впливу на результати ШІ. Цей словник допоможе краще зрозуміти сучасні технології та їхній вплив на суспільство. Його створили українські розробники для популяризації знань про штучний інтелект серед широкої аудиторії. У мережу виклали фільм про українського поета, прозаїка та актора Миколу Вінграновського. Це документальний проект унікальний тим, що у стрічці використано архівні записи, де сам поет грає головну роль. Фільм розповідає про творчий і життєвий шлях митця, його внесок у літературу та кіно. Режисер сподівається, що цей проект приверне увагу молоді до спадщини Вінграновському. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!